Пабло Пінеда – іспанський актор, який отримав премію «Срібна мушля» за найкращу чоловічу роль у фільмі «Я теж». Тім Харріс – відомий ресторатор, Мігель Томасін – гуру експериментальної музики. Усіх цих людей об'єднує одне – вони із народження живуть з патологією – синдромом Дауна. Але попри діагноз, вони відомі, успішні та вважають себе щасливими.
З дві тисячі шостого року двадцять першого березня святкує Всесвітній день людини із синдромом Дауна. Саме така дата була обрана не дарма. В людини із цією хворобою є додаткова третя хромосома у двадцять першій парі. І якщо все це перевести на календарне значення, виходить якраз таки двадцять перше число третього місяця.
Статистика свідчить, синдром Дауна – найбільш розповсюджена генетична аномалія. На сьогодні одна із восьмисот новонароджених дітей з'являється на світ із такою хворобою.
Причины, которые могут привести к раз-, к рождению ребенка с болезнью Дауна, это следующие. Это мутация, которая происходит на уровне клеток, которые принимают участие в оплодотворении, яйцеклетка, сперматозоид. Причины, которые к ним могут привести: физические факторы вредные, химические и биологические. Среди биологических это вирусы. Вторая причина, э, которая может привести к тому, что рождается ребенок с болезнью Дауна, это возраст. Возраст матери. Средний детородный возраст считается до тридцати пяти лет. Если женщина впервые рожает ребенка после тридцати пяти лет, у нее есть риск возникновения и рождения ребенка с болезнью Дауна.
Установити патологію майбутньої дитини можна ще на перших місяцях вагітності. Для цього необхідно в першому триместрі пройти біохімічний скринінг, який дозволить визначити можливість наявності у дитини хромосомної патології. А от для того, щоб попередити народження такої дитини, спеціалісти радять відповідально готуватись до зачаття.
Беременность должна быть запланирована. Женщина должна знать о своем состоянии здоровья. Она не должна по-, принимать медикаменты, она не должна болеть хроническими заболеваниями. А если таковые есть, к моменту оплодотворения она должна быть в состоянии ремиссии. Она должна быть уверена, и ее партнер тоже, что у них нет инфекции, которая передается половым путем, потому что внутриутробно из-за наличия этой инфекции ребенок может переболеть. Они должны знать, что они должны готовиться к беременности на определенное время. Какое самое лучшее время для планирования беременности? Это конец лета, осень.
Але навіть попри ретельну підготовку, жодна сім'я не застрахована від появи на світ такого немовляти. Такі діти особливі та мають повне право на любов, розуміння та захист, а ще на освіту та розвиток. Батько маленького Микити не вважає сина якимось особливим. Каже, що тому просто необхідно приділяти трішки більше часу. Зараз хлопчику шість, він уміє читати по складах, рахувати і називає кольори.
Никита очень добрый, очень добрый, У него вот младший брат, вот они, он бегает за ним, он его должен его там поцеловать, обнимашки у него с ним. Не надо на этом акцентировать внимание, жить как с обычным нормальным ребенком.
А от Сашку двадцять два роки. Попри свій діагноз, він не лише закінчив школу, але й отримав середню спеціальну освіту в професійному училищі за напрямом підготовки маляр-штукатур. Хлопець має багато цікавих мрій.
Я хотів полетіти в Стамбул, там фільми зніматися.
І сказали нам, коли ми закінчили навчання, що, дякуючи Саші, діти стали набагато добрішими.
Жінка згадує, коли вперше почула про хворобу сина, прийняти це було дуже важко.
Роки були таких депресивних моментів, особливо це у мене. Але дякуючи чоловікові, який підтримав, який не дав можливості по-іншому діяти, ніж ми зробили в даній ситуації. Тому, звичайно, велика, велику роль грає підтримка чоловіка.
Сьогодні в Україні діє модель супроводу таких дітей та їхніх сімей. Адже насправді головна проблема – це вчити їх не тільки писати чи читати, а й ефективно соціалізуватися.
Первинна задача – це дати батькам можливість навчати цих дітей і дати комплекс і ряд таких завдань, щоб, вирішуючи їх, дитина себе комфортно почувала у цьому житті.
Якщо така проблема прийшла і у ваш дім, постарайтеся заспокоїтись і осмислити те, що відбувається. Наберіться терпіння та оптимізму, кажуть фахівці. Адже потенціал інтелекту таких дітей дозволяє їм відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Дуже важливо не позбавляти дитину спілкування. Тобто дитина має е, мати можливість спілкуватися і з дітками, і з дорослими, з будь-якою категорією суспільства.
Синдром Дауна не вирок. Безумовно, такі діти потребують більшої уваги. Питання навчання, розвитку та соціалізації виходять на передній план. Але, попри все, такі сонячні дітки є прекрасними людьми, здатними реалізувати свій потенціал. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Андрій Порхун, Вінниця, Вісті Надії.